І подякуємо Господу, що Він разом з нами і що Він несе труд в Церкві Божій, і побажаємо йому самих кращих від Господа благословінь у всі сфери життя. І цей день народження, який він відзначив, він, ну, такий певна конкретна дата. Ну, я ж можу назвати, ну, 60 – це певна важлива дата, правда, брати і сестри? Тому від усіх нас поздоровлення, брат Коля, тобі, будь ласка, пісенне поздоровлення і текстове, ну, з найкращими побажаннями. Разом, разом будемо співати і поздоровляти нашого брата.
Ми вам бажаєм щастя, ми вам бажаєм щастя, ми вам бажаєм щастя, ми вам бажаєм щастя, щастя, щастя у Христі. Ми вам бажаєм радість, ми вам бажаєм радість, ми вам бажаєм радість, ми вам бажаєм радість, радість, радість у Христі. Ми вам бажаєм миру, ми вам бажаєм миру, ми вам бажаєм миру, ми вам бажаєм миру, миру, миру у Христі. Ми вам бажаєм щастя, ми вам бажаєм радість, ми вам бажаєм миру, ми вам бажаєм щастя, радість, миру у Христі.
Слава Богу. І ще біблійне побажання. Брат Коля, будь ласка, підійди сюди поближче. Я прочитаю, щоб ти гарно почув ці знайомі слова. Дивись, ось як сьогодні ми тобі їх бажаємо. Це слова, коли повинні були віруючих людей із числа євреїв благословляти. І тобі сьогодні ці слова. Нехай поблагословить тебе Господь і збереже тебе. Це актуально сьогодні? Так. Хай засяє Господь своїм обличчям на тебе і виявить тобі милосердя. Потрібно також. Нехай Господь підійме своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир.
І це нехай приходить в твоє життя. Боже благословіння від Господа для духовної сфери, щоб ти завжди був в труді Божому, в церкві Божій, поза Божою церквою звершував Божу справу, і фізично, щоб Бог тебе благословляв здоров'ям, щоб ти спроможний був ще трудитися і фізичним трудом, і здобувати матеріальні блага. Благословінь від Господа. Також квіти, квіти і від всіх нас, і електрочайничок, щоб він чайок попивав і про нас не забував. І був в строю Божому, і в ділі Божій, в ділі Божому, і завжди в доброму стані. Божий благословінь. Тепер у нас заключна молитва. Давайте разом прославимо Господа і попросимо Господа милості і благословінь по потребах, які були названі.